Вітаю, друзі. Після прес-конференції Зеленського у мене дивне відчуття. Ні, я не здивований, що президент знов наговорив зайвого, що деякі його заяви виглядали не дуже адекватні, але, знаєте, мені все ж таки стало трохи дивно, що президент, який є гарантом Конституції, який повинен підтримувати закон в Україні, який має юридичну освіту, не розуміє, що звільнення не дорівнює покаранню. Більше того, або він показує, що нічого не розуміє в цьому, або відверто бреше. Давайте спробуємо розібратися в цьому питанні і в ще одному, але не менш важливому. На прес-конференції Зеленського пролунало запитання. Виглядало це отак.
Пане президенте, чи тримаєте ви на контролі розслідування історії зі сліжкою за командою Bihus.Info? Чи відомо вам вже, хто замовник? І якщо вийде так, що керівник спецслужби знав про цю спецоперацію, чи будете ви його міняти?
Мені здається, я вже відповідав, може, на закритій зустрічі з журналістами off-rec. Ще раз? Так я кажу, я на off-rec відповідав, вас, напевно, не було просто. Окей. Керівництво в Службі безпеки України відповідного напрямку ДЗНД, мені здається, так, ДЗНД, ця людина, керівник, незважаючи, знала ця людина про це або не знала, я не хочу розбиратись, вже розбираються самі правоохоронці. Цю людину було звільнено. Голова Служби безпеки України Малюк сказав, що він розформує навіть цей відділ. Це його справи. Ну, мені все одно, хто замовник, звільнено людину цю. А далі слідство розбереться, хто це робив, якщо там було замовлення.
І отут найцікавіше. Ні, я не хочу звертати навіть увагу на те, що президент по-хамськи себе поводив з самого початку, сказав, я все вже відповідав на off-records. Off-records – це коли декілька людей і без розголошення, чи він вважає, що всі це знають. Це загальна прес-конференція для всієї України. Не понтуйся, відповідай, кажи, як є, що ти себе строїш, що ти себе показуєш. Нічого. Треба казати, як є. Тебе запитали, дай відповідь. Але ти даєш відповідь, яка дивує. По-перше, ти кажеш, я вже казав. По-друге, ти кажеш, ну, його вже звільнено, і я не хочу розбиратися, хтось інший розбирається. Ні, ти повинен розбиратися, тому що це йде мова про переслідування журналістів, переслідування спецслужбою, яка повністю підконтрольна тобі і твоєму офісу. Що відбувається? Я не можу зрозуміти. Тому що Зеленський повинен казати, я беру це під особистий контроль і розбираюся, але він не каже. Чому? Мабуть, тому що знає, хто замовив, або розуміє Наслідки. У Зеленського з'являється дуже дивна традиція. Він вважає, що когось звільнили, це покарали. Але згідно закону України звільнення ніде не прописано, це не покарання. Більше того, Зеленський повинен доводити тепер світу, що це не він поставив це замовлення. До речі, Кучма і досі не може відмитися від історії з Гонгадзе, тому що всі пам'ятають, після яких записів Гію Гонгадзе відрізали голову. Гії Гонгадзе відрізали голову після записів, які були зроблені майором Мельниченка в кабінеті Кучми. Але зараз ніяких записів. Зараз свідчення самого президента. Він каже, мені не цікаво, його ж звільнили, Малюку вже сказали все, що ви хочете від мене. Від вас, пане президенте, ми хочемо тільки одного, щоб закон працював в Україні. І не по відношенню до ваших опонентів, а до всіх. І до ваших друзів, до вашого оточення, до вас самого. Особливо, якщо дається таке завдання слідкувати за журналістами і робити це незаконно. Тому дуже хочеться дізнатися, хто дав таке завдання. Логічно, що це міг поставити або Татаров, або Єрмак, або ви особисто. Це перше. Друге, якщо хтось з вас це поставив, суспільство має право це знати. І тягнути кота ви не зможете. Тому треба відповідати. Але це питання не сподобалось президенту, саме через те, що я сказав. Найгірше в цій ситуації, що він вважає, що дійсно звільнення – це все закінчилося. Ні, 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 ні. А той, хто дав це завдання, теж буде відповідати по закону. Більше того, Володимир Олександрович, якщо ви вважаєте, що про це забули в Україні, то я вас хочу вас розчарувати. Ні, не забули. А ще про це не забули в Європі. Нещодавно я був в Страсбурзі і спілкувався з своїми колегами з Ради Європи і з Європейського суду по правам людини. І там, і там запитували про історію з Bihus.Info. Вони дуже чекають на того, кого назовуть замовником. Ну, давайте так, ну не міг же сам Роман Семенченко замовити це слідкування. Ну, не міг. Йому хтось дав наказ. А, до речі, мені дуже сподобалось, коли ви кажете, не знав, не знав. А як це він міг не знати? Ну, от як ви собі вважаєте, не знаю. І взагалі, скажіть мені, будь ласка, якщо вашу хату обнесуть якісь крадії, і вахтера буде звільнено, ви будете, пан Зеленський, задоволений? Ви будете казати, все нормально, звільнили ж вахтера, все гаразд, покарання не треба, все нормально. Чи ні, чи це інше, а ваша хата – це щось інше. Тому тут треба розбиратися. Дуже потужна заява, але показує тільки одне. Зеленський не готовий назвати тих, хто замовляв. Ще раз кажу, Керівник ДЗНД не міг бути замовником. Більше того, йому поставити завдання могла тільки одна людина, якщо це його керівник, або дві людини, якщо це представники Офісу президента. Так хто ж з них поставив це завдання? І щось мені підказує, що відповідь починається на бан, а закінчується на кова. От давайте дочекаємось. Хоча я не вірю, що слідство зараз назове того, хто замовляв. 100%. Готовий поспорити з ким завгодно. Парі, давайте. Або назовуть якусь людину, що це, не знаю, хтось дав оперативно якусь інформацію, і це, ну, брехня буде брехнею. Всі це розуміють. До речі, і на Заході теж розуміють. Тому, Володимир Олександрович, ну от не треба робити з себе дурня більше, ніж ви є. Ну це так, для розуміння. А ще не треба, щоб президент України настільки погано виглядав в очах наших партнерів, які публічно поки не роблять ніяких заяв. Але якщо все ж таки не буде ніякої реакції з боку влади, ви отримуєте свою історію не гірше, ніж отримав Кучма, навіть без летального фіналу. Але переслідування журналістів на Заході дуже люблять для того, щоб потім шпинати цим ту чи іншу особу. Не вірите? Скоро побачите. А може, все ж таки назовете? Чи вам Татаров ближче, ніж все інше? Хоча, знаєте, це тільки так, це ягідки. А от поговоримо про щось більш важливе. Зеленський зробив заяву, яка мене ще й розірвала. Він сказав, наш план контрнаступу минулого року був на столі у Кремлі до початку цього наступу. Тому не буду казати деталі нового плану, чим менше людей знає плани ЗСУ, тим швидше буде перемога. З'являється запитання, а звідки у Кремля був цей план? Ну, наскільки мені відомо, про цей план не могло знати велика кількість людей. Обмежено. Це ті, хто його створювали, і ті, кому його презентували в Офісі президента. Так звідки ж це пішло? До речі, я не хочу навіть аналогії проводити про вагнерівців. Там теж презентували Офісу президенту план операції, і після цього цей план став відомий, а операція була зірвана. Так все ж таки, хто? Це перше запитання. А друге, найцікавіше, якщо стало відомо, що план операції був відомий Кремлю, чому ви, як Верховний головнокомандуючий, не скасували операцію? Чому ви не змінили плани? Чому ви проігнорували свої обов'язки? Тому тут треба все ж таки запитати не тільки вас, а й всіх інших з вашого оточення, а чому так сталося? Ну, хто там може біля вас є дорослий? Єрмак? Ну, хай він відповість, я не проти. До речі, якщо Андрій Борисович хоче поспілкуватися, будь ласка, я запрошую його на спілкування. Спілкування буде веселе, але не для всіх.
Або він може використати щось таке на кшталт, як зробив з бігусами. Ну, наприклад, замовити ДЗНД або комусь іншому Борислава Березу. І не тільки слідкування. Як там, Андрій Борисович, що будете робити? Спілкуватися чи замовляти? Хоча можна і мовчати. В вашому випадку ви частіше мовчите, ніж робите щось інше. Але все ж таки мені цікаво, звідки у Кремля ці плани? Я вірно розумію, що Володимир Олександрович Зеленський фактично заявив, що у вищому керівництві країни є кріт. А дивлячись на те, що жоден з цього оточення ніхто не був заарештований або будь з іншого, то цей кріт працює і зараз. Він дає інформацію росіянам, що відбувається. Бачите, це тільки два питання, на які дуже хочеться отримати відповіді після прес-конференції Зеленського. Але щось мені підказує, що на обидва питання Офіс буде мовчати. Як скільки зможе, стільки буде мовчати. А нам треба відповіді, тому що нам треба перемагати і ворогів не тільки зовнішніх, а й внутрішніх. І все буде Україна. Навіть якщо нам будуть заважати, буде перемога. І буде Україна.